Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут пасе тебе в глибині, на твоєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось твої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть. Певно, твоя. Життя, тиша і сміх його стане на всіх. Його вистачить всім, усім коханням моїм. Лети, рибо, лети, я знаю усі мости, знаю всі маяки. Роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Жарта життя варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.